Надлюди. Авторка Ільчак Дар'я, село Базарянка, Одеська область. Чи знає хто, яким чудовим є літо в Україні? Мені завжди здавалося, що немає кращої пори року та кращої землі. Особливо я чекав серпня. Теплинь, купайся хоч у калабанях, ласуй фруктами та овочами. Баштани розкинули зелено-золоті боки і чекають, поки такі хлопчаки, як я, зірвуть та поласують смакотою. Рай, а не Україна. Але потроху серпень добігав кінця. На носі вже була осінь, дощі, прохолода. Школа підморгувала своїми вікнами, кажучи, скоро всіх буду вітати. Одного ще серпневого, але похмурого ранку наше село Піски ожило та закипіло. Військові машини порушили передранкову тишу. Ми, хлопчики, стежили за кожною з них. Як можна пропустити таке? Лише в обід всі розбігалися по хатах. Машини машинами, а обід за розкладом. Не встиг я забігти в сіни, як до мого вуха долинула суперечка. В нашій хаті це бувало рідко. Мама не вміла сердитися, та й тато завжди вибачався. Дружня була у нас родина. Тато щось доводив мамі, голос звучав ніби залізо. Матір наполягала на своєму, та не відступала. Ну що нам дала та незалежність? Що ми з тобою гарного бачили? Все життя на шахтах пробатрачили, а хтось за наш рахунок на острови їздив. Наталко, не гніви Бога, все у нас було добре. Та заспокойся, заберуться вони звідси, наші теж їх провокують. Наші провокують? Тато так гаркнув, що я аж закляк біля дверей. До тебе, як прийде Семенович та скаже, що відтяпає півгорода, то ти його провокуєш, чи він вдерся? Га, Наталко, чого мовчиш? Мама мовчала, та її обличчя свідчило про те, що тато її не переконав. Це було дивно, адже такого в нашій родині ніколи не було. Батьки завжди доходили згоди. Тато вийшов з кухні, я побіг за ним, залишивши маму зі своїми переконаннями. Татку, чого ти? Що трапилось? Та нічого, синку, все гаразд. Розумієш, наша мама вперше в житті вірить не мені, а дядькові з російського каналу. А я люблю свою землю, розумієш? Свою. Тато різким рухом охопив голову руками та сів на призьбі. Я тихенько примостився поруч. Тато сидів мовчки, тільки очі видавали хвилювання та гнів, які клекотіли в закутках його серця. Викуривши декілька цигарок, він рвучко піднявся та пішов з двору. Я побрів у хату. На кухні сиділа мама та витирала мокрі очі. Побачивши мене, швиденько встала та почала поратися біля мисок. Мій любий хлопчику, я ж хочу, щоб було добре, а він за своє. Це наша земля, будь-якою ціною буду відстоювати.
Ранок мене розбудив передвересневим промінчиком та тривогою у серці. Забрівши на кухню, побачив мамині заплакані очі та тата, який кудись збирався. Не йди, Андрійку, не йди, як же ж ми без тебе? А хто, як не я, хто? У тебе є Сашко, він уже дорослий, а я буду поряд. Он за полями аеропорт, не віддамо його ворогу. Мама зморено сіла, сльози текли, заламані руки аж побіліли від напруги. Раптом встала та кинулася на шию татові. Вересень, осінь, дощі, вибухи, сльози мами. У школі постійно евакуація, селом мчать машини зі зброєю, багато солдатів. Тато там, зовсім близько і так далеко. Тато кіборг. Але ні, він і його побратими не машини, вони надлюди, які змагаються за ворота до своєї країни, до свого життя. А я пишався татом, його побратимами, своєю країною, тим, що причетний до історичних подій. Ми з хлопцями теж називали себе міні-кіборги, бо, незважаючи на обстріли, кожного дня бігали до блокпосту аеропорту, передавали звісточки, новини, носили смаколики, просто обіймали бійців. Бачили б ви їх очі тоді. Вони світлішали, ніби душі відлітали до коханих, до дітей, батьків, а тіла, мов камені, стояли на сторожі брами країни, яка для них рай.